Вітаю, друзі! Отже, Херсон стався. Хочу поговорити сьогодні про шок кремлівських прихвостнів. Власне, почну з Маркова, який говорить про те, що от Херсон, от случилось. Але в такий критичний момент Путін не займається Херсоном. Путін зустрічається, власне, веде перемовини із головою Вірменії і Центральноафриканської Республіки. Це найнагальніші питання, які турбують Путіна на тлі поразки російських військ під Херсоном. Що це означає? Це означає, що запиту на координовану пропаганду в Кремлі більше немає. Якщо вже Марков стає дибки і починає пікірувати Путіна, були ще дуже дивні випади, наприклад, із такого колабор... від такого колаборанта, як Іщенко, після здачі Херсона, після заяви, власне, Іщенко заявив, що треба готувати здачу Підмосков'я. Також це було дуже видно на пиках оцих щоденних говорящих морд Скабєєвої і Соловйова. Було враження таке, що координація втрачена, формування темників, тез для обговорення втрачено, і вони починають імпровізувати. Є такий ізраїльський тип Яків Кедмі, який називає себе керівник, екс-керівником спецслужби ізраїльської, але чомусь не вилазить із московського телебачення. Якось воно дивно. Той ніс просто ахінею. Ну і перелік всіх оцих персонажів, вгодованих екс-полковників з неросійськими прізвищами, які весь час погрожували розвішать бандеровців по березам і тому подібне. Щось в них обличчя були дуже перекривлені. Виглядає так, що Починається гра на виживання окремих груп. Але це не просто виживання, це, це конкуренція із е, перехопленням ініціативи. І роль Путіна як рефері в співіснуванні цих груп впливу, ну, їх інколи називають кремлівські башти, вона абсолютно зменшена. Питання в тому, що в частини з них була дуже зручна тактика. Вони не боялися перекладати на плечі Путіна і на розсуд Путіна прийняття остаточного рішення з будь-якого питання. І вони гордо козиряли потім, якщо це була якась перемога тактична, Путіна немає стратегічних перемог і не може бути. Але на будь-яку тактичну перемогу вони просто трубили на всі сторони, що Путін – це супер успішний керівник, це символ російського успіху і тому подібне. Ну і ця гра від, від зворотнього, вона постійно створювала механізми перекладання відповідальності. Винних не було. У перемоги був один батько Путін, у поразок не було винних. І питання ставилося так, що Путін не може програвати. Ну, програли якісь бояри, а цар, цар він святий, значить до царя це рішення не дійшло, цар би виграв, цар би переміг. Власне, Херсон починає новий відлік. По-перше, в Херсоні швидше за все трапилася дуже така традиційна для російської воєнщини операція. Вони залишили частину військових своїх на правому березі, підірвали мости і розраховують на те, що із жертв херсонського оточення вони зроблять нових героїв. Питання лише, скільки цих оточених, тому що деякі джерела називають до п'яти тисяч. Ну, десятки тисяч не може бути, але це розрізані загони, які вчасно через традиційну російську таку безалаберність, вони просто втратили зв'язок, втратили орієнтири і загубилися в степах Херсонщини. Цікаво тепер, скільки їх і назбирають українські військові, як довго буде тривати фільтраційна операція на правому березі, тому що Треба не лише зайняти простір, а почати розмінування, почати фільтраційні заходи по е, ідентифікації осіб, які залишилися на, е, після е, відходу окупанта на визволеній території. І не виключено, що там багато росіян уже собі поперевдягалися в цивільне і готові навіть проказати чарівне слово «паляниця», яке і залишить їх в спокої на визволеній території. Ну, навряд чи таке буде, тому що у нас є електронна ідентифікація особи і звірка відбудеться дуже швидко. Але якраз ця величезна територія тепер потребує інших вкладень і інших технологій. Потрібні роботи розмінування, потрібні додаткові, додаткове устаткування. Очевидно, що потрібні перші ремонтні роботи на мостах, аби відновити комунікації нормальні, не кажучи вже про декількаразове розмінування придорожніх територій, тому що ворог понакидав мін дуже багато. В ворожих пабліках е, на ранок з'явилася інформація про те, що двадцять українських військових загинуло на мінах, е, залишених окупантом. Ну, поки наші Збройні сили про це не говорять, тому довіряти інформації російських пабліків не можна, адже вони так само клянуться, запевняють свого читача і глядача в тому, що всі російські військові організовано виведені з правого берега. Ну, якщо вважати втечу організованим виведенням, а це, це було драпання. Вони називають про те, цифри, які виведені з правого берега, п'ятнадцять тисяч військових і три з половиною тисячі одиниць техніки. Тепер порахуйте, це ну, менше, ніж по п'ять осіб на одну е, залізяку на колесах чи на гусеницях. Це якось так цікаво виходить. Тобто, по суті, частина з розрахунку живої сили, ну, наскільки одиниць техніки розраховується жива сила, виглядає так, що частина живої сили так і не перейшла з правого берега на лівий. Треба питати в військових співвідношення, як приблизно розподіляється в російській <laughs> військовій традиції, скажімо, одиниця техніки на кількість одиниць живого складу в середньому.
Бо щось виглядає неспівмірна ця кількість три з половиною одиниці тисяч одиниць техніки. Це щось забагато. Хоча залишили вони на правому березі теж тисяч три з половиною, не менше техніки. Це теж питання. І зараз українські військові тягнуть все, що може ще, все, що підлягає ремонту. Підлягає ремонту багато там чого. Тому ще одна додаткова головна теза російських пабліків з переляку з відходом із Херсона. Чому все не підірвали? Ну, очевидно, диванні експерти знають краще, чому, що треба підривати, а що не треба підривати. Та не підірвали, тому що тікали. Тікали, тому що боєзапас спочатку почали вивозити заздалегідь. Спершу вивезли боєзапас, кинули людей і кинули техніку, яка ще може кудись доїхати. Це ж тип поведінки російського окупанта. Тому мені здається, що українські військові все це прогнозують, моделюють і вміють з цим розпорядитися. Тому ми переможемо. Слава Україні!